Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким же буде жовтень для України. Так, я попереджала про те, що жовтень буде непростим. Він несе нам формулу розлучення. З ким ми розлучимося, подивимося. <laughs> Але я хочу сказати, що сьогодні я розповім про ті впливи зірок, які дадуть нам змогу максимально позитивно пройти цей непростий шлях та знайти вихід з будь-якої, навіть найскладнішої історії. Що ж, перший вплив ми відчуємо одразу, і він буде позитивний. Одразу можу сказати, що початок жовтня аж до 8 числа буде весь позитивних новин. А тепер давайте детальніше. 1 жовтня. Торкання буде до нашого білого місяця від Марсу. Пам'ятаємо, що він зараз дуже наповнений сили і готовий поділитися своєю енергією. Тож події будуть хороші і стосуватися вони будуть Збройних сил України та, можливо, відвоювання певної значної частини нашої території. Або ми почуємо про бавовну, що дуже тішить наші серця. Наступна дата і наступний позитивний вплив – 3 жовтня. Цей аспект вже з нами траплявся. Перше його торкання припадалося на 6 серпня. І тоді напередодні 5 серпня в Саудівській Аравії був саміт, де була Україна, і, певно, там ми отримали якісь гарантії. Тож про це ми почуємо вже на початку жовтня. І я хочу сказати, що, мабуть, побачимо вже перші результати тих домовленостей. І третє торкання буде 16 березня 2024 року. Тобто то вже буде остаточний якийсь позитивний результат цієї роботи, яка почалася в серпні і продовжується зараз в жовтні, і буде продовжуватися аж до весни 2024 року. Наступна дата і наступний вплив, точніше, дві дати, 5 і 6. Тут два позитивних впливи. Отже, як бачимо, початок жовтня для України буде дуже-дуже вдалим. Ми почуємо про гарні новини з фронтів, ми отримуємо допомогу. Можливо, це буде якісь дієві кроки до вступу в НАТО, або, можливо, вже якісь конкретні строки. Обов'язково щось хороше, статусне дійсно буде для нас, а можливо, чергові перемоги, які ведуть нас до тієї остаточної омріяної перемоги, єдиної для всіх.
Далі, на 6 жовтня, ще один вплив, який лише тільки посилює своєю позитивною силою два попередні аспекти, які будуть напряму торкатися наших Збройних сил. Тут мова вже йде про дітей, про дитячі установи, можливо, про сферу освіти, можливо, ми почуємо якісь новації, або, можливо, повернеться частина українських діточок, яких насильно вивезли з України. Що ж, дата 8 жовтня, наступна дата і перша напружена дата в жовтні. Але вона від білого місяця, а білий місяць – це янгол-охоронець. Цей момент він наче нас штовхає задля того, щоб вберегти від більшої якоїсь небезпеки. Так, він штовхає, ми можемо впасти, можемо вдаритися, можуть бути неприємні для нас історії, але вони, на жаль, потрібні задля того, щоб ми отримали знову ще більше якоїсь допомоги. 9 жовтня. Хороший вплив, позитивний вплив стосується культури, відомої жінки, можливо, культурної споруди, можливо, на батьківщині матері в ті дні зріжуть ті зірки, про які знову йде мова, що потрібно довести цю справу до кінця. І, в принципі, ці дати хороші, всі оці дати на початку жовтня, вони будуть хороші для міжнародних переговорів, домовленостей, виступів в міжнародних судах. Тобто у України у нас буде дуже сильна позиція, і тим маємо обов'язково скористатися. Ну, а далі 10 жовтня. Напружений вплив, неприємний вплив, такий, що може бути пов'язаний з якимись аварійними ситуаціями, неприємний для народу України. В небезпеці об'єкти критичної інфраструктури, особливо якщо вони знаходяться на водоймах, на прісних саме водоймах, на річках або поблизу озер. Тож в ці дні, напередодні 10-го, вже десь за декілька днів, з 6-го, можливо, жовтня, ми можемо почути це напруження, яке, як та хвиля, нагортається і нагортається. Тому, будь ласка, друзі, з 6 по 10 жовтня при сигналах повітряної тривоги будьте відповідальні, бережіть себе, бережіть Україну, бережіть своїх діточок, не проклинаємо, молимося в ці моменти, так, слідкуємо за собою, тому що дійсно перша реакція – хочеться послати їх вслід за руським кораблем. Але ми в тилу і Ті, хто саме на передовій, мають право посилати напряму, а ми з вами маємо тримати купол неба над Україною. І тому це для нас хороший такий урок стримати, не стримувати, трансформувати ці енергії і направляти їх на молитви, на посилення куполу захисту над Україною і особливо над важливими об'єктами інфраструктури. Це напруження може бути пов'язане з якоюсь реорганізацією всередині України. Можуть бути склоки, дезінформація, якісь інтриги. Можливо, щось від нас захочуть приховати, але я впевнена, що не вдасться. Ми впораємося з цим уроком і вийдемо обов'язково переможцями. Друзі мої, я дуже дякую всім, хто поставив вже лайк цій трансляції, хто підписався, хто репостить і ділиться цією цікавою інформацією. Мене та мою команду це надихає, тож, будь ласка, підтримайте мій канал, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Дякую вам за це. Ну а далі, 11 жовтня, знову можемо видихати. Хороший вплив, стабілізуючий вплив, тобто такий вплив, який допоможе нам впоратися з цією конфронтацією, з тими небезпечними історіями, які можуть бути з 6 по 10 жовтня. Тут вплив іде від транзитного Юпітеру, планети великого щастя, зірки королів, вплив позитивний, тому маємо отримати велике щастя. І стосуватися цей вплив може Збройних сил України, великих грошей, підтримки фінансової, матеріальної, військової та конкретними якимись атомсами, леопардами, літаками, всім, що нам потрібно. Я думаю, все це ми отримаємо саме 11-го та за декілька днів напередодні. Можливо, в ці дні, десь 10-11, буде черговий Рамштайн. Не знаю, не слідкую за цим. Будь ласка, якщо ви щось про це знаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Виділяю дату 12 жовтня та за декілька днів до цієї дати, за 3-4 дні. Тут небезпека стосується центра України, столиці України та президента. Дійсно буде така смуга напруження і іспитів для нас, для України, як для нашого статусу, так і для президента, який представляє країну, так і для столиці, яка є центром. Чи можливі ракетні удари по столиці в цей час? Так, можливі. По центру України можливі, по центру кожного міста можливі.
Буде багато вибухів, можливо, пожеж, тому, знову ж таки, за декілька днів до 12-го, тобто вже десь з 8-го, з 10 жовтня, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте відповідальними та бережіть себе і своїх близьких. Другий вплив, який так само пов'язаний з 12 жовтня, він стосується так само президента, так само столиці, але тут, знаєте, як така якась, в астрології це називається печатка нещастя. Неприємна якась подія може бути, сувора, строга, так, тому що Сатурн, планета строгості і планета кармічний вчитель України, саме в ці дні буде проводити нас через неприємні для нас історії. Але саме задля того, щоб стати сильнішими, щоб ми вийшли на наш еволюційний вектор. Тому нам потрібно бути більш свідомими, зрілими, мудрими для того, щоб гідно пройти всі ці уроки. Я думаю, що ми швидко знайдемо вихід з тих складних історій, тому що вже наступного дня, 13 жовтня, працює позитивний вплив так само до Сонця в гороскопі України. Тому тут маємо отримувати чергові перемоги із фронтів і з самого центра, з серця України, з Києва, а можливо, з Офісу президента почуємо дуже приємну для нас новину. Далі, 14 жовтня. Знову напружений вплив. Небезпечний, такий, що знову перевіряє нас на стійкість. Можливо, він торкнеться якихось законів, законопроєктів. Потрібна буде реорганізація, тому що ми знаємо, що в нас є певні проблеми. Не все працює, не все працює так, як потрібно, а те, що не працює, маємо що викидати задля того, щоб на новому місці будувати нове і прогресивне. Тому я сподіваюся, що 13-14 ми почуємо про якісь реформи, реорганізацію, реструктуризацію. Тоді це буде позитивом для нас. Як ні, тоді почуємо про неприємні якісь скандали, втрати і таке інше. Але на 14 жовтня, знову ж таки, є підтримка з боку Янгола-охоронця. Він дає нам пройти всі іспити під своїм крилом, скласти іспити позитивно. І цей вплив стосується якраз і підтримки нас на фронті, і міжнародні комунікації дуже добре проводити в цей період. Тому тут нам Зорі дають зелену дорогу. 15 жовтня – це другий вплив, який за ручку тримається з тим впливом, що на 14 жовтня працює, і він лише посилює ці позитивні наші дії. І додає ще таку нотку в історії, вона буде стосуватися дітей, це може бути знову ж таки освіта. Освіта як шкільна, дошкільна, так і вища освіта. І я сподіваюся, що 14-15 жовтня ми почуємо про те, що знову якась частина українських діточок повернулася додому в Україну. Далі, 17 жовтня, і це напружений вплив, це кармічно підкреслений вплив, тим більше це буде в коридорі затемнень. Так, про коридор затемнення є окремий випуск, будь ласка, хто ще не дивився, подивіться обов'язково, багато цікавого там почуєте, я вже впевнена, все вже є в описі до цього відео. Вплив буде від чорного місяця, а це завжди період, коли нас проводять через страхи. Багато буде страхів, багато буде дезінформації, наче будуть нас бити по слабкій нашій точці. Але вплив стосується Сатурну. Сатурн – це мудрість, це структура, це закон, це наш кармічний якраз вчитель, який має побудувати систему. Тобто ми маємо побудувати систему, закон, який працює для всіх. Тому в цей час, десь з 15 по 17 жовтня, можемо знову почути чергові скандали якісь, але те все, що нам на користь, тому що ми вичищаємо той негатив, щоб позбавитися його раз і назавжди. І я думаю, я навіть впевнена, що це напруження, воно дасть нам чергові успіхи на фронті, черговий якийсь вдалий контрнаступ, і так само можемо почути про чергову бавовну десь там на Росії. 27 жовтня. Нарешті, позитивний вплив. Він несе нам якісь хороші новини щодо нашого статусу, чи статусу переможеці, чи статусу члена НАТО, чи члена Євросоюзу. Тобто обов'язково якісь новини з цього питання ми почуємо. Так, це ще не про вступ, але про певний якийсь позитивний рух до цього точно почуємо. Точно почуємо про перемоги, точно просунемося і звільнимо чи місто якесь, чи селище. Так, це здається, ну що там одне селище чи місто, але це дуже великий крок, знову ж таки, до нашої омріяної перемоги. Тож будемо вдячні за все. І далі, на 30 жовтня, цей вплив знову посилюється хорошим, сильним впливом від білого місяця, від янгола-охоронця до Венери в гороскопі України. А Венера – це жінки, це культурні якісь і споруди, і події, щось приємне.
Щось хороше. Може стосуватися, до речі, юриспруденції, поліції, законопроєктів, прийняття бюджету, бізнесу. Тому я думаю, що маємо почути приємні для нас історії. І так само цей вплив він не відміняє чергові перемоги на фронтах та повернення, хай навіть по кроку, наших земель. І нарешті 31 жовтня так само є позитивний вплив, тут так само присутній білий місяць, янгол-охоронець в гороскопі Україні спрацьовує. І Марс дає йому силу. Теми восьмого дому, теми збройних сил, великих грошей, банковської сфери, промисловості, оборонпрому. Ми вже знаємо так, що будемо робити зброю. Отже, я думаю, що на кінець жовтня ми почуємо про те, що це вже все запрацювало в Україні, що наш оборонпром працює і все робить задля нашої перемоги. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Дякую ще раз за ваші лайки, вподобайки, репости. Обов'язково пишіть в коментарях, про що б хотіли почути. І я бажаю всім мирної ночі та скорішої перемоги. Бережіть себе та Україну!